Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати чергову цікаву активність від веб три гаманця Binance та проєкта StarryNift. Це веб три платформа для створення метавсесвітів та три D просторів. Інвестовано в проєкт десять мільйонів з того, що відомо, але також ще є два раунди, за які не вказано про кількість інвестицій. Я гадаю, що там теж все досить непогано. Головним же інвестором є Binance Labs, що дає надію на гарний дроп від проєкта. З моєю аудиторією ми вже давно приймаємо участь у testnet і також чекаємо на хороші винагороди. Але якщо ви навіть не приймали участі, то можете без проблем заходити в цю активність, так як тут є пул, який розподілять на учасників івенту. Добре, гадаю, з цим розібрались. Давайте перейдемо до самої активності. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно буде зробити, якщо ви ще не зареєстровані на Binance, вам потрібно буде зареєструватись. Для цього я залишу посилання а, в своєму телеграм-каналі, знову ж таки, а, під назвою «Реєстрація на Binance». Переходите за цим посиланням, проходите легку реєстрацію та верифікуєте свій аккаунт, тобто проходите курс. Там потрібно буде або за допомогою Дії, або за допомогою вашого паспорту а, пройти верифікацію. Там складного нічого немає, все розписано та показано, що буде потрібно зробити. Після того, як зареєструвалися, потрібно завантажити додаток на свій смартфон та зайти до нього. Після того, як ви встановите додаток, зайдете до нього, ви потрапляєте на головну сторіночку. Але нам потрібно також створити веб три гаманець від Binance. Для цього переходимо в правому нижньому куті на гаманець. І ось тут бачимо зверху написано біржа та веб три. Щоб створити гаманець, натискаєте на веб три та проходите кроки, які вам там будуть написані. Там також складного нічого немає, просто потрібно буде дотримуватись того, що пишуть, і обов'язково зберігати всі дані, які вам там дають. Тобто по типу сід-фрази або пароль, який ви там будете встановлювати. Якщо ви втратите доступ до свого гаманця, то буде дуже складно відновити. Тож зберігайте завжди всю інформацію, щоб можна було відновити цей гаманець. Добре, після того, як ви створили веб три гаманець, а давайте вже перейдемо до самої активності. Щоб виконувати тут дії, нам потрібно буде закинути на свій веб три гаманець кошти та холдити їх до кінця івенту. А це буде двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А нам потрібно буде мати в мережі Binance Smart Chain десь нуль нуль дванадцять B N B. А, і трішки потрібно мати B N B в мережі O P B N B для комісій. Комісії там невеликі, тож витрати зовсім маленькі. Я гадаю, що вистачить там пару баксів. А ви їх витрачувати всі не будете, там щоденно будуть знімати копійки за те, що ви будете проходити голосування. А судячи з того, що зараз частенько з'являються такі активності на веб три гаманці, то вони нам знадобляться на майбутнє. А, ну і до речі, як я і сказав, ці кошти, які ви будете закидувати, вони у вас залишаються, тобто їх списувати не будуть, їх потрібно просто тримати на гаманці. Як же поповнити свій гаманець? Ви це можете зробити або з MetaMask, якщо у вас є а, B N B в Binance Smart Chain, або а, знову ж таки з MetaMask, якщо у вас є B N B в мережі O P B N B. Просто копіюєте адресу гаманця, вставляєте і перекидуєте. Якщо немає, то вам потрібно буде купити на Binance десь ну, нуль нуль п'ятнадцять B N B, нуль нуль дванадцять ви закидуєте на свій гаманець, знову ж таки просто копіюєте адресу гаманця веб три Wallet вашого, тут натискаєте зняття, вставляєте гаманець, вибираєте Binance Smart Chain і закидуєте. А нуль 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 три, ну, тобто пару баксів в OpenBNB, також ви можете так закинути. Натискаєте зняття, вибираєте, наприклад, тут B N B, надіслати через криптомережу. А тут зверху вставляєте адресу вашого гаманця веб три Wallet. Ось тут, якщо вам потрібно Binance Smart Chain, ви вибираєте першу, закидуєте в цій мережі. Якщо вам потрібно в O P B N B, ви вибираєте ось цю мережу. Ну, тут, наприклад, пишете там, ну, знову ж таки, нуль нуль три не вийде у вас закинути, тобто вам нуль нуль п'ять потрібно буде закинути мінімум. Тобто вам потрібно купити десь краще нуль нуль шістнадцять B N B, щоб нуль нуль одинадцять десь закинути в мережі Binance Smart Chain, а нуль два нуль чотири закинути, щоб в O P B N B. Ну, вписуєте суму, яку хочете зняти, і натискаєте зняття. Ці кошти надходять на ваш веб три гаманець. Добре, з цим, гадаю, я все пояснив, складного нічого немає. Давайте перейдемо до самого гаманця, натискаємо на веб три і потрапляємо на ось цю сторіночку. Ну, як бачите, які в мене кошти. Тобто B N B ось тут нуль нуль п'ятнадцять, це на вісім баксів в мене лежить, і O P B N B в мене нуль два нуль один, цього також було достатньо, але трішки пізніше також докину. Можете, якщо є можливість з вашого MetaMask закинути, у вас є в мережі O P B N B, можете закинути собі таку суму, мені вистачило, щоб пройти активність. Добре, це ми також зрозуміли. Потім, після того, як ви все закинули, нам потрібно перейти ось за цим банером, як бачите, ось тут. Просто на нього натискаєте і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми бачимо, що зараз Binance і StarryNift розігрують майбутній токен від StarryNift, це SNIFT, і пул розіграшу один мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів, що досить і досить непогано. Добре, давайте робити активність. Для цього нам потрібно натиснути Connect Wallet. Тут натискаємо Підписати. Все, підтвердилось. Після того, як ви сюди зайшли, вам потрібно буде вставити інвайт код. Я залишу код в пості Телеграму, можете його скопіювати та вставити і натиснути Підтвердити. І все, все швидко зараховується. Далі йдемо трішки нижче і бачимо тут перший квест. В першому квесті нам потрібно буде а, підписатись на сторінку в мережі X StarryNift та підписатись на сторінку X а, в Binance Web три. Просто натискаєте Follow, Follow і все. Після того, як ви підписались, копіюєте свій нікнейм в мережі X, вставляєте його сюди та натискаєте Підтвердити. І все. Завдання зараховується, тут складного нічого немає. Далі йдемо трішки нижче. І ось тут нам потрібно буде замінтити ось цей пас. Тут потрібно просто натиснути Minted, і якщо у вас а, всі кошти, які я вам казав перед цим, є на гаманцях, він у вас без проблем замінтиться. Якщо натиснути Here, а, то ми бачимо, що ось наш пас замінтився. Також складного нічого немає. Далі, а, ось цю активність третю квест нам потрібно буде виконувати кожного дня. Для цього заходите, натискаєте на Vote, натискаєте Підтвердити і все. Ваша активність зараховується. Так, заходимо кожний день і все це робимо. Дивіться, буває так, що ви зайшли сьогодні, зробили все добре, на наступний день зайшли, а у вас виникає помилка. Просто повертаєтесь до верху і ось тут зверху в правому верхньому куті натискаєте на вихід.
Ви виходите з вашого гаманця, знову до нього входите і все зараховується без проблем. Це вже перевірено, в мене так багато разів мені допомагало. Гадаю, ви зрозуміли. Далі, четверта активність, нам також потрібно замінтити бейдж Binance веб три Elite. Просто також потрібно буде натиснути Minted. І вона також зараховується вам, і ось таким чином вона виглядає, якщо натиснемо на Here. А це також робимо тільки один раз. Щоденно ми тут будемо тільки голосувати. І останнє це а, запрошення друзів. А ви можете скопіювати свій код і запрошувати рідних, близьких та знайомих. Також знаю, що багато людей а, просто знімають ролики в TikTok, з телефону закидують, закидують свої інвайт-коди, і люди можуть там реєструватися, це як варіант вам. Тобто скопіювали свій код, поділились, вам потім будуть нараховуватись бонуси. Ну і все. Тут ви можете також ознайомитись з правилами, що до чого, що таке Binance веб три Wallet, що таке StarryNift, тут все розписано і показано. І на цьому все. Активність зовсім не складна, по часу займає небагато, по використанню коштів ваших також вона займає дуже мало. Тобто витрати, якщо до двадцять сьомого липня ви витратите тут п'ятдесят центів, це, я вважаю, також вже буде е, навіть дуже багато. Я гадаю, що це все витрачається набагато менше. Сам же проєкт для мене він дуже хайповий та дуже а, крутий, і я гадаю, що від нього монета може коштувати непогано. Плюс я, скоріш за все, впевнений, що сама монета буде ліститись на Binance. А якщо лістинг проходить на а, біржі Binance, це завжди а, ікси а, для цієї монети і гарний заробіток. Тож заходимо, не пропускаємо, робимо голосування кожного дня і потім чекаємо двадцять сьомого липня та дивимося, що нам там нарахують. По всім новинам я буду, як завжди, відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!